Вітаю, відеоурок всесвітньої історії на тему «Франція в двадцятих-тридцятих роках». Е, нагадаю, що Франція під час війни знаходилася в військово-політичному блоці Антанта. Е, от, ми з вами казали, що Франція – це та країна, яка під час війни зазнала значних е, розрушень. От, зараз поговоримо, як вона все це подолала. Значить, ну, почнемо, як завжди, з наслідків війни. Вот. Щодо людських втрат, то загинуло один мільйон триста тисяч французів, поранено два мільйони вісімсот тисяч, ну і близько шістсот тисяч покалічено, тобто значні людські втрати. Матеріальні втрати становили приблизно стільки, скільки в Британії, двадцять п'ять відсотків національних багатств. Зовнішній борг складав двісті тридцять вісім з половиною мільйонів франків. Вот, але усі негативні наслідки війни, мається на увазі в економічному плані, вони були перекриті приєднанням Ельзасу і Лотарингії. Я вам нагадаю, що при поверненні Ельзасу і Лотарингії – це одна з завдань, які ставили французи перед початком війни. Ось у нас сиренєвим кольором Ельзас і Лотарингія. Це регіон, як у нас, наприклад, в Україні Донбас. Там поклади кам'яного вугілля, там існували металургійні заводи. От, і тому взагалі Франція, оце північно-східна частина Франції, ось оце, найбільш постраждалий регіон Франції. Але за рахунок повернення Ельзасу Лотарингії, от, повернення, отримання сировинної бази, от, французи змогли в економічному плані достатньо швидко вийти з, подолати наслідки Першої світової війни. Ну, наприклад, з приєднанням Ельзасу Лотарингії у нас збільшуються поклади вугілля на сорок відсотків, залізної руди на п'ятдесят відсотків, ну і загалом промислові потужності на сімдесят п'ять відсотків. Це е, сприяло, повторюю, сприяло достатньо швидкому економічному розвитку. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбуваються перші післявоєнні вибори, і до влади приходить уряд е, Національного блоку. Це так звані праві партії, які знаходилися при владі з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Спочатку прем'єр-міністром був Анрі Мільєран е, з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, і з двадцять другого по двадцять четвертий рік Раймон Пуанкаре. Отже, які основні заходи уряду Національного блоку? Ну, перше, було, було висунуто гасло «Німеччина за все заплатить». Тобто для французів німці ворог номер один були напередодні війни, саме через німців французи зазнали е, значних втрат. Е, вот, тому, тому висувається гасло жорсткого ставлення до Німеччини, а також до Радянського Союзу. Е, вот, Німеччина за все заплатить, але ви ж повинні розуміти, що це е, утопічне гасло. Е, от Німеччина сама, ми скоро будемо вивчати Німеччину. Німеччина сама знаходилася в величезній економічній кризі і так далі. Тому е, французи навпаки наполягали на тому, що ці репарації, в першу чергу, вони мусять е, дуже швидко відновити економічний потенціал, але, повторюю, це було трошечки неправильне розуміння ситуації. Далі. Також, як і на попередньому уроці, я казав, да, що для того, щоб стабілізувати економічну ситуацію, у нас відбувається скасування державного контролю над економікою. Тобто приватному підприємству, так званому бізнесу, надають усі можливі е, ресурси для того, щоб вони розвивалися, таким чином вирівнювали економічний розвиток. Робітничий рух. Він існував тому, що, я повторюю, значні були розрушення промислових підприємств. Вот, і оцей робітничий рух через безробіття, через малу зарплатню, до чого призвів? Цей робітничий рух у Франції призвів до того, що, по-перше, збільшується, значно збільшується вплив соціалістичної партії. У Франції у нас була багатопартійність, на відміну від Британії і Сполучених Штатів, і також е, поява комуністичної партії. Тобто вплив в даному випадку Радянської Росії на Францію він був. Франція не має спільних кордонів з Радянською Росією, але вплив комуністів через робітничий рух він у Франції посилюється. Державні пільги монополістичним об'єднанням. Тобто держава надавала всілякі пільги великим підприємствам для того, щоб вони розвивали е, свої підприємства, збільшували випуск, обсяг е, випущеної продукції, таким чином, повторюю, стабілізували економічне становище. Е, ну і я вже сказав, що в зовнішній політиці е, уряд Національного блоку зайняв позицію жорсткого ставлення як до Німеччини, так і до Радянської Росії. Жодних послаблень, вот, але я вам <clears throat> на попередніх уроках, коли ми вивчали Міжнародні відносини у двадцятих роках казав, що Німеччина, Радянський Союз – це дві країни, які залишилися, скажімо так, на узбіччі міжнародних відносин, на узбіччі е, прийняття загальних рішень. І це м, носило, скажімо так, е, скриті угрози. Е, вот. Ну і так воно і вийшло. В Росії більшовики там приходять до влади, встановлюють комуністичний режим. В Німеччині, е, по факту, потім ми будемо казати, Гітлер приходить до влади. Тобто це чревато було. Вот. Ем, В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році до влади приходить картель лівих. Справа в тому, що цей уряд національного блоку, ми з вами про це вивчали, вони ж були ініціатором е, Рурської авантюри або Рурського конфлікту, коли Німеччина відмовилася сплачувати репарації, тому Франція вирішила взяти ресурсами, і Франція разом з бельгійцями вводять е, і окуповують регіон Руру, а це знов ж таки промислово розвинутий регіон, в першу чергу там е, поклади кам'яного вугілля. І от оця руська катастрофа, вона, ой, вибачте, руська авантюра, вона е, позбавила впливу картель, ой, вибачте, уряд національного блоку, і в двадцять четвертому році відбуваються вибори, і на цих виборах до влади приходять радикали і соціалісти. Вони свій, ну, да, в тандемі, скажімо так, і вони свій уряд назвали картель лівих. Очолив цей уряд Едуард Еріо. Значить, які заходи даного уряду? Ну, по-перше, амністія всім політичним в'язням, які за попередній період опинилися у в'язниці. По-друге, введення прогресивного податку. Що таке прогресивний податок? По-іншому це називається податок на прибуток. Верніше, податок на великий прибуток. Тобто е, держава там встановлює чіткий розмір прибутків великих підприємств. Якщо ці прибутки становлять більше, ніж встановлений розмір, то у нас вводиться оцей прогресивний податок, і підприємства мусять переплачувати <clears throat> високі податки. До чого призводить взагалі, <clears throat> вибачте, введення прогресивного податку? Призводить до того, що підприємці, великі монополістичні підприємці, вони не показують повністю свій прибуток. І ці гроші виводяться за кордон, зараз ми це називаємо офшори. Вот, тому, тому да, якщо ем, уряд е, національного блоку навпаки дозволив, пільги давав великим підприємствам, то картель лівих навпаки покла-, е, збільшив податки з цих великих підприємств. Ну і зрозуміло, якщо тут у нас є соціалісти, ну і взагалі це ліві партії, е, вот, то було встановлено дипломатичні відносини з Радянським Союзом. Вот.
У двадцять шостому році е, позачергові вибори знову приводять до влади е, праві партії, які м, з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік м, отримали, бу- знаходились при владі у вигляді уряду національної єдності. От, ну, це м, прототип цієї <clears throat> національного блоку, який був після війни. Раймон Пуанкаре очолив даний уряд. Якими були основні заходи? Боротьба з інфляцією. Чому? Тому що попередній уряд картель лівих, вони м, привели Францію до ну, до ста- певної економічної кризи. От як боролися з інфляцією? Е, От, введення податку на предмети першої необхідності. Е, По-друге, збільшення тарифів на залізниці та водні шляхи, тобто перевезення залізницями і водними шляхами. Е, Вот. Скорочення зарплатні держслужбовцям. Е, Вот. Також е, уряд національної єдності спрямував свою діяльність на поліпшення законо- соціального законодавства. Збільшується, верніше, запроваджується, вперше запроваджується допомога по безробіттю. Е, Вот, і також допомога за хворобою або інвалідністю. Е, Вот. Е, В тисяча дев'ятсот тридцятому році е, до Франції приходить Велика депресія, вот, яка існувала аж до тридцять шостого року. Вот, е, і ось на хвилі цієї Великої депресії, я вам нагадаю, це світова економічна криза. На хвилі Великої депресії, на хвилі масового безробіття, інфляції, е, вот, е, закритті м, дрібних і середніх підприємств промислових, у нас у Франції починають е, ставати популярними і зростають е, популярність фашистських організацій. Про фашизм як е, м, соціально-політичне явище ми поговоримо з вами на наступному році, коли будемо вивчати м, Італію. Е, вот. І <clears throat> у Франції <clears throat> фашизм отримав достатньо е, немало популярності. От. І е, шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року м, фашистські організації спробували здійснити державний переворот і прийти до влади. В цей час у Франції, ой, вибачте, у, в Італії фашисти були при владі, в м, Німеччині нацизм як різновид фашизму теж з тридцять третього року офіційно при владі е, Гітлер. От. І тому у Франції була спроба вст- теж встановити державний переворот і- і фашистську диктатуру. Але французи у нас проявили, вони як в національному плані дуже таки свідомі. Е, от, е, дев'ятого лютого у великих містах Франції, особливо в Парижі, відбувся е, п'ятитисячна демонстрація під лозунгами «Геть фашизм». І ось на оцій хвилі Е, реальної загрози приходу фашистів до влади в липні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у нас в політичній с-, житті Франції утворюється так званий Народний фронт. Це об'єднання соціалістів, комуністів та радикалів. Соціалістів представляв Ліонель Блюм, комуністів представляв Моріс Торез і радикалів представляв <clears throat> Едуард Даладьє. І от в липні вони е, утворилися. От в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на виборах партійних е, вони отримали більшість. І тому через вибори Народний фронт приходить до влади. От, ну і з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік уряд Народного фронту, фронту знаходився при владі. Е, очолив цей уряд лідер соціалістів Ліонель Блюм. Що було цим Народним фронтом зроблено? Ну, по-перше, заборона всіх фашистських організа-, організацій. Ну і взагалі, е, хочу підкреслити, що головна іде-, м, головна мета або головна причина утворення Народного фронту – це недопущення приходу фашистів до влади. Тому, е, оцей утворення Народного фронту, його діяльність – це, скажімо так, специфічна, специфічний приклад, як, як під загрозою державного перевороту політичні сили, провідні політичні сили Франції об'єднали свої зусилля, відкинули всі свої незадоволення, об'єднали свої зусилля для того, щоб забезпечити Францію в демократичному розвитку. І от першим, що було зроблено урядом Народного фронту, це заборона фашистських організацій. От. Ну і далі приймається пакет соціально-економічних перетворень, які спрямовані були на вирішення оцих, е, наслідків депресії. От, сорокагодинний робочий день чітко був встановлений, збільшення допомоги з безробіття, націоналізація військової промисловості, державна закупівля, е, сільськогосподарської продукції, е, от, і державний контроль над французьким банком і залізницями. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Леонель Блюм, вважаючи, що свою діяльність Народний фронт виконав, вони, як представники соціалістів, вони виходять з Народного фронту, і в Народному фронті залишаються комуністи і радикали. Е, вот, і після стабілізації ситуації у Франції, вот, е, взагалі комуністи вважали цей Народний фронт як перехідний етап до встановлення влади, вот, комуністичної Франції. І це ж, е, розуміли лідери радикалів, і в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році з Народного фронту виходять радикали на чолі з, е, Едуардо Даладьє. Вот. І по факту в тридцять восьмому році Народний фронт розпадається.
Е, вот. Ну, а далі, далі тридцять дев'ятий рік, е, вот, в тридцять дев'ятому році е, починаються у нас восени події, які називаються, ну, призвели до першої, вибачте, до початку Другої світової війни. Там Францію в сороковому році чекає чергова національна катастрофа. Ну, про це поговоримо туди вже ближче до весни наступного року. На цьому все. Дякую за увагу.